Порушили правила дорожнього руху і слава Богу. У мережі з'явилося скандальне відео, на якому патрульні зупинили мерседес настоятеля Києво-Печерської лаври Павла. Оштрафувати водія не вдалося. А з поліцейськими розбирався сам церковник. Священнослужитель заявив, водій порушив правила дорожнього руху з його наказу, виконуючи послух. Зрештою, настоятель Павло послав патрульних до церкви.
Там можно свободно въехать.
Я знаю, я уже 22 года езжу, вы только 3 недели появились.
Ваш водитель нарушил сегодня.
Ничего, слава богу. Поехали.
Жоден статус порушника не може бути індульгенцією. Так скандал із настоятелем Лаври прокоментували у департаменті поліції в мережі Фейсбук. З'ясувалося, що конфлікт трапився ще в липні, але відомо про нього стало тільки тепер. Утім, чи оштрафували врешті водія церковника, не повідомляють.
Враховуючи присутність значної кількості вірян, патрульні вирішили не ескалувати конфлікту та не вживати заходів для затримання правопорушника. Правильність такого рішення була вивчена керівництвом департаменту патрульної служби.